Доброго ранку. Я сьогодні в гостях у дизайнера Володимира Хмури. Володя у нас людина практична, у нього всі речі мають бути багатофункціональні. Можливо, саме тому у Володі вази перетворюються на світильники.
Доброго ранку. Цю вазу ми зробимо світильником. І буквально нам для цього потрібно небагато речей і досить мало часу.
Для створення світильника вам знадобиться прозора ваза, дерев'яний зріз, світлодіодна стрічка з трансформатором та вилкою і клей. Все це ви можете придбати у будівельному гіпермаркеті.
Якщо ваш чоловік не дарує вам квітів, зробіть із вас світильники. З чого почнемо робити наш світильник?
Почнемо з того, що ми повинні світлодіодну стрічку прикріпити всередині вази.
Світодіодна стрічка з одного боку клейка, тому ми відриваємо.
Тепер фарбуємо дерев'яний зріз і робимо ось таку нішу для проводу. У нас провід білий, тож ми його теж пофарбували у темний колір.
Тепер клади.
Так.
Ми перевертаємо.
І під'єднуємо до мережі.
Останнє, що залишилось зробити, це приклеїти вазу до дерев'яного зрізу.
Ну ось так. І даємо підсохнути 1 годину.
Ми сьогодні зробили із вази і дерев'яного срізу світильник. Якщо у вас є оригінальні ідеї інтер'єру, зроблені за власним задумом, і ви готові поділитися ними з усією Україною, то пишіть нам на нашій сторінці у Фейсбуці, і сніданок приїде до вас.